Міжнародно наукова практична конференція «Значення Євро 2012 для розвитку туризму, рекреації та спорту» пройшла у Вінниці. Вона стала продовженням попередньої, яка відбулась у жовтні у Варшаві. Представники країн-сусідок розглядали питання щодо двосторонніх відносин, а також відзначення Євро 2012, хоча Вінниця не увійшла до числа тих міст, які проводитимуть чемпіонат, але низка заходів у нас планується. Крім того, уже 60 кращих студентів вінницьких вишів, які навчаються на факультетах туризму та готельна справа, відправили на навчання до Польщі. Вони під час проведення Євро 2012 будуть працювати в українських готелях. За словами генерального консула Польщі у Вінниці Кшиштофа Свідерика, наше місто теж буде брати участь у проведенні Євро 2012, хоча і не опосередковано. Наразі вінницькі та польські колеги домовляються про ряд заходів.
Генеральное консульство Польши в Виннице старается, чтобы в следующем году в Виннице был футбольный матч сборных команд Польши и Украины, молодежных команд. Именно в честь Евро 2012, так чтобы приблизить жителям Винницы и Винницкой области и того региона именно Евро.